дванадцятого березня близько сьомої години вечора ворог атакував ракетами Кривий Ріг. Зафіксовано щонайменше три влучання. Одне з них в дев'ятиповерховий будинок. Внаслідок удару загинуло п'ятеро людей, дев'ятьох вдалося врятувати з-під завалів. Відомо також про пошкодження понад тридцяти будинків, двох садочків та п'яти шкіл. Загалом за допомогою звернулось півсотні жителів міста.
Загалом за медичною допомогою звернулося п'ятдесят мешканців міста, з них дванадцять дітей. При цьому постраждали і зовсім немовлята, двомісячний хлопчик та одинадцятимісячна дівчинка. Усім, кого, кому було необхідно, це двадцять одна людина, було одразу доставлено до лікарень міста. Зараз у лікарнях перебуває десять дорослих, шість з них важкі, при тому, що одна жінка дуже важка, та сім дітей. З них одна дитина важка. Лікарі борються за їхнє життя, надається вся необхідна допомога.
В ніч на тринадцяте березня ворожі безпілотники атакували житловий квартал у Сумах. Російський шахед поцілив по п'ятиповерховому будинку. Частину під'їзду зруйнувало вщент. Під завалами загинуло троє людей.
Пошкоджено разом з зруйнованими попередньо поки тридцять квартир, триває обстеження будинків навколо, цифра може зрости. Кількість постраждалих, що звернулися за допомогою, десять осіб, всім оперативно на місці надана медична допомога, госпіталізованих немає. Пошукові роботи тривають.
тринадцятого березня атак зазнав і Мирноград, що на Донеччині. Росіяни скинули авіабомбу на п'ятиповерхівку. Загалом ударом пошкоджено чотири будинки.
Дві людини загинуло і п'ять поранено внаслідок нічного обстрілу Мирнограда. Крім того, рятувальники зуміли витягнути з-під завалів тринадцятирічну дівчинку. Вона не отримала фізичних травм. Усі поранені отримують медичну допомогу. Одна людина перебуває у тяжкому стані, троє у стані середньої тяжкості.
Тим часом на Запорізькому напрямку воїни сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади ліквідували одного з ватажків підрозділу «Ахмат» поблизу Роботиного. Під час відбиття ворожої атаки оператор дрона отримав наказ слідувати за багі окупантів. Саме у ньому і подорожував командир ворожого підрозділу. Пресофіцер сто двадцять восьмої бригади Ярослав Галас уточнив, наразі невідомо ні прізвище, ні те, якого саме рівня ліквідований командир. Також стало відомо, що на Запорізькому напрямку сили спеціальних операцій із застосуванням «Хаймарс» знищили новітній російський комплекс радіоелектронної боротьби «Палантин». Ця техніка унеможливлювала роботу системи зв'язку Зе Ес У на різних діапазонах та об'єднувалась з іншими комплексами РЕБ і розвідки.
Тим часом на Запорізькому напрямку будують захисні споруди для наших військових. Вони повинні максимально уповільнювати просування армії ворога на різних ділянках фронту. На зведення фортифікації Кабмін вже виділив один мільярд триста мільйонів гривень. Всі роботи виконуються під пильним контролем Міноборони та військових.
Щодня будуємо справжню запорізьку фортецю. Надміцні залізобетонні конструкції, суцільна лінія мінно-вибухових загороджень, різноманітні перешкоди з колючого дроту. Саме такий сучасний підхід до побудови фортифікаційних споруд.
Антоніна Богуславська, телеканал М Т М.